Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати MySQL. І тема сьогоднішнього відео – оператор сортувати за або Order by Statement. Отже, Order by використовується для сортування результату у порядку зростання або спадання. Order by за замовченням сортує записи в порядку зростання. Щоб відсортувати записи в порядку спадання, використовуйте ключове слово DESC. Ось ці два ключові слова ASC і DESC. Ascend і Descend. Тобто це в порядку зростання від меншого до більшого, а це в порядку спадання від більшого до меншого. Як використовувати Order by? Наприклад, в запиті select. Ми пишемо select, потім перераховуємо колонки, які ми хочемо, щоб ми бачили, коли ми дістаємо цей запит. Потім пишемо з таблиці from table, це назва таблиці, і в самому кінці пишемо order by. Потім перелік колонок, за які ми хочемо відсортувати. А на самому прикінці пишемо або asc, або desc, або не пишемо нічого, і це буде по замовчуванням asc. Хочу дещо сказати. Колонки, які ми використовуємо в select, ось тут, і при сортуванні order by не залежать один від одного. Ви можете спокійно тут вказати різну кількість колонок, навіть які не зустрічаються тут. А тут ви вказуєте тільки ті колонки, за якими ви хочете зробити сортування. Їх може навіть бути більше. От, наприклад, отак може бути. Вам воно відсортує і видасть тільки оцю колонку. Це, в принципі, важливо. Деякі люди іноді плутаються і завжди додають, ну, щоб були колонки тут і тут. І ще хочу сказати. Тут є черга в колонках. Спочатку ви вказуєте головну колонку, потім менш головну, потім менш головну, потім ще менш головну. Тобто спочатку відсортує по колонці 1, потім, якщо можна, відсортує по колонці 2. Тобто, наприклад, якщо в колонці 1 є два записи однакових, ну, наприклад, вік 20 і 20, але по колонці 2 там може бути, наприклад, ім'я. Ось, то воно відсортує потім по імені, але при цьому колонки, самі рік, зверху буде 19, знизу буде 22. Вони залишаться місцями. Він відсортує тільки по колонкам 2, якщо в колонці 1 є однакові значення. Давайте подивимось тепер наприклад. Продовжую використовувати цю табличку parent. Ось вона створена.
Ось такі ось записи. Оп. Внесли. І тепер відпрацьовуємо по запитам. Достань мені, будь ласка, ID, ім'я і стать з таблички Parent і відсортуй, будь ласка, по статі. Дивимось. Male. Спочатку відсортувало все по джендеру і дістало нам спочатку всі male, потім всі female. Чому нам показує спочатку всі рядки з male, а потім female? Адже літера F раніше, ніж M. А тому, що у нас сортування йде по DESC, зверху вниз. Якщо ми тут поставимо ASC, то сортування буде йти знизу вверх. Тобто з A по Z. Беремо наступне. Сортуємо, можемо сортувати по будь-якому, в принципі, по будь-якій, в принципі, колонці. Тут ми сортували по імені, тепер ми сортуємо по віку. Ну, давайте подивимось, чи коректно у нас тут Age. Поставимо, щоб впевнитись. DESC. Тобто з верхнього вниз. Все коректно відпрацьовує. Давайте подивимось наступне. By name. Ну, в принципі, я тут name не вписав, можна вписати, але я думаю, що порядок буде такий самий. 6, 5, 6, 2, 3, 4, 1. Ну, давайте подивимось. Name, щоб впевнитись, що коректно працює. 5, 6, 2, 3, 4, 1. 5, 6, 2, 3, 4, 1. Бачите, спочатку показує null и, а потім, так як нас ASC, показує з A по Z. До речі, якщо я не помиляю, DESC, null и повинні бути в кінці, хоча не факт. Подивимось. Null и в кінці, тобто Z, потім до I, до A, і потім null и. Що ж, подивимось наступне. По імені. В принципі, я тут додав ще, в принципі, вік, але дивіться, давайте зробимо наступне. У нас тут по джендеру. Давайте отак. Female. Угу. Тепер додамо, що тут вік age.
Вік. Так. Тепер дивимось. У нас тут 60, 21, 13. Тут 45, 18, 56. Я хочу, щоб було з більшого в менше. Ну, в принципі, по female воно збігається, а ось по male повинно бути 45, 56, 45 і 18. Що я роблю? Кома і age. Тобто, спочатку, будь ласка, відсортуй по gender. Воно відсортує ось так. Буде спочатку female, потім male. Далі. Воно подивиться в цих колонках. Тут все коректно, 60, 28, 13, це залишить. А ось тут male пересортує. Поставить 5 сюди, ну, 56, потім 45 і потім 18. Бачите? Воно зберігло порядок сортування по gender у, а потім, якщо male це однакові значення, воно всередині них відсортовує. А, у нас asc. Оце я вам desc. А, тоді не буде. Вибачаюсь, я не побачив, що там asc. Я думав, <laughs> що там desc. Добре. Відсортувала, бачите, і female також. Спочатку від меншого до більшого, і male також від меншого до більшого. Але при цьому зберігло порядок сортування gender у. Спочатку по gender у female, все male, а потім всередині цього них цих запитів відсортувала по age. Якщо б було б ще якась третя колонка, і ми вказали б третє значення, то воно би потім, якщо б було, наприклад, female 13 і female також тут 13, а тут би різні було б значення, воно відсортувало б ці колонки по цьому значенню, по імені, наприклад, якщо б name сюди вбило. В принципі, ось так працює order by. Він відсортовує не тільки по якимось колонкам, а в нього ще й є порядок сортування. Спочатку від головного, потім менш головного, менш головного. Який вам потрібен цей порядок колонок, такий і виставляєте. Так само order by можна використовувати із іншим оператором, наприклад, where. Коли, в принципі, один оператор можна в один рядок, в принципі, записувати, це нормально. Але коли операторів декілька, для більш зручності можна, в принципі, записувати і стовпик. Спочатку select, пишете, що select, потім from, з якої таблиці, потім оператор where, свій рядок, і order by, щось то там, <laughs> свій рядок. Давайте подивимось на результат цього запиту.
Я іноді. Так, все вірно. Дивимось. Where. Всі у нас значення по age більше 21. А у нас там є і 13, і 18, якщо я не помиляюсь. А потім order by by order by name. Ім'я Tom, Deborah, Anna, DESC, тобто від Z до A. І в самому кінці у нас значення null. Тепер ви вмієте користуватись оператором where, оператором order by, можете створити, погратись свої власні запити, дізнатись більше, як вони працюють. Сподіваюсь, вам стало набагато більш зрозуміло, як працює оператор order by. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.